Троє людей загинули і 31 людина постраждала цієї ночі в Дніпрі. Російська армія атакувала місто шахедами. Ворог спрямував ударні дрони просто на житлові будинки. Докладніше про наслідки цієї атаки ми розпитаємо В'ячеслава Мамонова, начальника Дніпровської районної військової адміністрації. Він з нами наживо. Пане В'ячеславе, добрий день.
Добрий день.
А отже, розкажіть нам, будь ласка, докладніше, власне, про цю атаку загалом і про стан поранених, зокрема.
Знову вночі ворогом атаковано мирне місто Дніпро. Знову це цивільна інфраструктура, житлові будинки, приватні, багатоповерхові, навчальні заклади. Станом на зараз ми маємо трьох загиблих, на жаль, серед них одна дитина, 30 постраждалих, серед них 5 дітей. 16 людей досі знаходяться в лікарнях. Один з них чоловік в важкому стані, за його життя борються наші медики. Інші в середньому або в задовільному стані.
А розкажіть більше про масштаби руйнувань житлових будинків. Чи знадобилося там, наприклад, комусь відселення?
Масштаби руйнувань дуже значущі. Станом на зараз проводиться обстеження. Остання інформація – це більше тисячі вікон пошкоджених по локаціям. Пошкоджені дахи будинків, балконні блоки. Надається максимальна допомога. По відселенню звернень не було. Як показує практика, люди звертаються або до знайомих, або до родичів, але є можливість у нас відселити у разі такої необхідності до 100 людей, це екстрено.
Угу. Буквально от годину тому у нас вмикалася наша кореспондентка з місця, власне, удару. І було видно, що там багато вікон досі вибиті, їх зараз затуляють, там якраз тривали роботи ці. Розкажіть, будь ласка, як довго може тривати ця ліквідація наслідків і чи потрібна там зараз, можливо, якась допомога з цим?
Ліквідація наслідків ускладнюється тим, що це чергова атака за невеликий період часу, тобто комунальники ще не справились з попередніми атаками, з наслідками, ліквідацією наслідків. І вже, на жаль, нова атака, масштаб великий. Ми залучили максимально комунальні служби міста, благодійні організації, громадські організації. Тобто люди працюють на максимумі для того, щоб ліквідувати наслідки атаки. Допомога зараз не потрібна. На щастя, ми маємо теплу погоду, що покращує ліквідацію наслідків.
Угу. От ви згадували, що там, крім житлових будинків, ще були освітні заклади, ви казали. Розкажіть, які ще будівлі постраждали, крім житлових, наскільки там усе серйозно?
Крім житлових будинків постраждали, це у нас корпус навчального закладу, магазини, гімназія, гуртожитки, підприємства харчової промисловості. На щастя, наслідки не критичні. Тобто зараз проводиться обстеження з метою допомоги і ремонту.
Пане В'ячеславе, дуже вам дякую за ваш час. Я нагадаю, що з нами наживо був В'ячеслав Мамонов, начальник Дніпровської районної військової адміністрації. Він розповів про наслідки шахедної атаки росіян на Дніпро.
Дякую.